На Алеї Слави у Харкові сьогодні прощаються з Владиславом Шеломієнком на позивний «Сенсей». Військовий служив у полку «Азов». Він загинув торік у липні під час теракту у колонії окупованій Оленівці на Донеччині.
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Владислав був оборонцем «Азовсталі». Разом із побратимами їх розподілили до Оленівки. У будівлі, де утримували частину українських військовополонених, пролунав вибух. Загинули понад півсотні українських захисників. Аліна Малешко-Габурич також була серед полонених. Вона вижила, бо була в іншому приміщенні.
На жаль, звичайно, шкода усвідомлювати про те, що такі люди ідейні, такі патріоти України гинуть від рук окупанта. І тим більше, коли от ми здалися в полон для збереження життя, так підступно просто вбити наших хлопців, серед яких був і сенсей.
Владиславу Шеломієнку було 62 роки. На фронті він служив з 2015-го, розповідає донька загиблого Тетяна Полторак. Спочатку пішов добровольцем до полку «Азов», офіційно його зарахували 3 роки тому.
Загорівся танк або щось сталося на лінії вогню, і він побіжав до цього танку, там щось полагодив і витягнув і ребят, і цей танк. Після цього в ньому роздивилися, що він розуміється на танках краще, ніж на всьому іншому, і його забрали до себе азовці.
Донька загиблого розповідає, батько був у списках загиблих. У січні рідні зробили тест ДНК. Остаточне підтвердження, що це тіло батька, отримали тиждень тому. Проститися із Владиславом Шеломієнком прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими.
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Народився в Росії, навчався та проходив строкову службу в Україні. І тоді наша країна запала йому до серця.
Цей шеврон кіборг Азовсталі Тетяна розробила на прохання батька. Його сьогодні поклала на труну. Ірина Гнатюк, Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.